Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року, комплектація Drive. Це йде пакет «Погані дороги». Мотор один і шість турбодизель, коробка автомат. Авто без жодного підкрасу, повністю в рідній фарбі. Пробіг двісті одна тисяча кілометрів, це оригінальний підтверджений пробіг. В серпні двадцять другого року на сто дев'яносто дев'ять тисяч пройшло останнє Т О, тобто повністю обслужена та не потребує вкладень. В комплекті до авто йде зимова резина на дисках. Перейдемо до огляду авто. Кузов універсал, комплектація Drive, денні ходові вогні та протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь, підігрів дзеркал, електрорегулювання, чотири склопідйомника, датчик світла, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки перемикання передач, круїз-контроль, управління склоочисниками, двісті одна тисяча оригінального пробігу, великий сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, функція AirCare, Climatronic. Так виглядає меню автомобіля, Drive Green, меню налаштування автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, AUX, U S B, Bluetooth, автоматична коробка передач, центральний замок, система старт-стоп, електропривід кришки багажника, парктроніки, U S B, AUX, бездротова зарядка смартфона, розетка дванадцять вольт, датчик проникнення в салон. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, підлокітник для задніх пасажирів, електропривід кришки багажника, великий багажник, аптечка, аварійний знак, розетка дванадцять вольт, двойна підлога, закривається багажник з кнопки, сервісна книжка, три ключі. Наша площадка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.